Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні ми влаштуємо справжнє змагання між корисним та не дуже корисними бургерами. Та й взагалі, чи можливо зробити якийсь дієтичний бургер? Та чи буде він так само смачний, як і звичайні бургери? Тож погнали готувати! Не дарма сьогодні наш стіл розділено на дві частини, бо одна частина столу – це саме дієтичні продукти, а інша частина для звичайного бургеру. Ну, як звичайного, такого рецептику ви ще не бачили на цьому каналі. А от для корисного бургеру будуть навіть використовуватись булочки, які готувалися у печі на дровах. Булочки бріош будуть для звичайного бургеру, бо вони більше калорійні. Ну і розпочинаємо готування саме з не дуже корисного бургеру. А він у нас сьогодні буде багатокалорійним. Для цього нам спочатку потрібно нарізати напівкільцями червону цибулю. І нарізати потрібно саме чотири або навіть п'ять цибулин. А ще саме на таку кількість цибулі потрібно підготувати тридцять грамів цукру та приблизно три столові ложки бальзамічного оцту. І ще потрібно не менше однієї столової ложки солі. У розігріту пательню закидуємо приблизно п'ятдесят грамів вершкового масла і одразу закидуємо цибулю. Цибулю потрібно обсмажити, щоб вона стала напівпрозорою. Коли цибуля трішки обсмажилась, додаємо сіль. Та не забуваємо постійно все перемішувати. Коли цибуля вже трішки прозора, можна додати цукор. Та коли все це перемішали, можна додати бальзамічний оцет. І, чесно кажучи, я б радив це готувати з вімкненою витяжкою, бо оцет при нагріванні має дуже різкий запах. Готова цибуля має виглядати саме ось так. Закидуємо цибулеве варення у миску та відставляємо у прохолодне місце. А тим часом чистимо картоплю. До речі, на один бургер вистачить і однієї картоплини. Чищену картоплю натираємо на крупній тертці. Готово. Тепер терту картоплю потрібно промити від крохмалю. І як тільки промили картоплю, її потрібно відсадити. Заливаємо терту промиту картоплю окропом та лишаємо її там не менше ніж на три хвилини. Та знов відсежуємо. Даємо картоплі час, щоб вона трішки охолола. Додаємо на таку кількість картоплі пару столових ложок борошна, одну столову ложку солі та чайну ложку меленого перцю. Ретельно все перемішуємо. Та починаємо формувати котлетку. Саме для цього дуже зручно використовувати кухарське кільце.
Майбутню котлетку зверху можна чимось підправити. І ось ми отримуємо хеш-браун. По факту це американський дерун. Для зручності його слід трішки підморозити. А тим часом переходимо до нарізання овочів. Нарізаємо кільцями томати. З нарізаних томатів потім обираємо найкращі кільця. Коли томати нарізано, переходимо до формування котлет. Для цього будемо використовувати яловичий фарш, в який додаємо по чайній ложці солі та перцю. І це саме пропорції на двісті п'ятдесят грамів фаршу. Тепер ретельно перемішуємо цей фарш. А ще його можна трішки відбити. Такої кількості фаршу вистачить на дві котлетки, тому розділяємо цю кульку на дві маленькі кульки. Готово! Тепер будемо формувати котлети. Для зручності прес для котлет можна змастити оливковою олією. Закидуємо кульку у прес та причавлюємо. І так як діаметр нашого пресу замалий у порівнянні з діаметром булочок, то ми ще причавлюємо котлети без пресу, щоб вони стали трішки більші за діаметр булочок. З другою кулькою фаршу повторюємо ті ж самі дії. Та отримуємо чудові на вигляд бургерні котлети. Наливаємо повну пляшку олії у невелику ємність та розігріваємо цю олію. Як тільки олія нагрілася до ста вісімдесяти градусів, закидуємо туди підморожений дерун. Та обсмажуємо його до золотистої скоринки. Викладаємо хеш-браун на паперовий рушник. А тим часом слід підготувати булочки. І, на щастя, вони вже навіть нарізані. Цей бургер ми будемо готувати на грилі, але, звісно, його можна замінити на пательню. Обсмажуємо котлети на вершковому маслі. Та поруч приблизно на двадцять секунд кладемо булочки нарізаною стороною вниз. Обсмажуємо. У цьому процесі дуже важливо не перетримати булочки. Після того, як булочки знято, перегортаємо котлети. Та зверніть увагу, що вони стають менші у діаметрі. Закидуємо на кожну сторону котлети по три скибочки сиру. Тепер ставимо на планчу кухарське кільце та розбиваємо туди одне яйце. Яйце слід обсмажити до неповної готовності. Поки яйце смажиться, знімаємо котлетки. А після них можна зняти яйце. Далі нам потрібні мариновані огірки. Нарізаємо їх тонкими скибочками.
І ось нарешті у нас все готове для складання цього бургеру. І, чесно кажучи, хочу сказати, що цей бургер буде величезним. Для початку нижню сторону булочки змащуємо соусом барбекю. Тепер викладаємо приготоване цибулеве варення. Розподіляємо його по всій площі булочки. Тепер беремо першу котлетку та викладаємо поверх цибулі. Для свіжості можна додати листя салату. На салат викладаємо хешбраун. Змащуємо його соусом барбекю, а поверх викладаємо нарізані мариновані огірочки. Поверх них викладаємо другу котлетку, а поверх котлетки викладаємо нарізані томати, а на нарізані томати викладаємо смажене яйце. І ви тільки подивіться, який красунчик у нас вийшов. Саме цей бургер важить майже сімсот грамів. І, чесно кажучи, рахувати, скільки в ньому калорій, навіть нема сенсу. Тепер час його розрізати та куштувати. До речі, саме такого бургеру, щоб гарненько так наїстися, вистачає аж на дві людини. Ну що ж, Вадим робить перший кусь, і я вже бачу, що він просто кайфує. Це дійсно дуже-дуже смачненний та соковитий бургер. А за рецептом корисного бургеру ми відправились до Артура у кафе «Мінімаліст». Бо хто, як не Артур, знає, як готувати різноманітні смачненні бургери, які, до речі, можна скуштувати за посиланням під цим відео. Тож, дякуючи Артуру, ми купили все, що потрібно для корисного бургеру. Або, якщо можна його назвати, дієтичного. А ще його можна, мабуть, назвати фітобургер. Для початку підготуємо соус. Для цього нам потрібно три столові ложки нежирного йогурту, одна чайна ложка діжонської гірчиці. Розрізаємо лимон навпіл та вичавлюємо одну столову ложку соку. Туди ж вичавлюємо один зубчик часнику. Додаємо маленьку щепотку солі і таку ж саму щепотку меленого чорного перцю. Та ретельно все перемішуємо. Перевіряємо на смак, і смак дійсно цікавий. Тепер нам потрібна невеличка каструля, у яку заливаємо воду, а зверху ставимо щось типу друшляка. Відправляємо каструлю на плиту, та поки вода гріється, підготуємо котлети. Вони у нас будуть з курячого фаршу. І саме це фарш з нежирної філейної частини. Закидуємо до фаршу трішки солі та перцю, і все це ретельно перемішуємо. Цей фарш так само можна трішки відбити. Зважуємо фарш та розподіляємо на дві кульки. Саме цей процес готування котлет ідентичний, як і для першого бургеру. Тільки на цей раз котлети не будемо обсмажувати, вони будуть готуватися на пару. І це займає приблизно двадцять хвилин. Другу котлету так само готуємо на пару. А за цей час підготуємо листя шпинату та наріжемо овочі. Для цього бургеру потрібно нарізати стиглі томати, червону цибулю, авокадо та солодкий перець.
А ці булочки готувалися у печі на дровах, і вони менш калорійні на відміну від булочок бріош. Розділяємо булочку на дві частини та обсмажуємо на сухій пательні. Готово! І тепер час складати дієтичний бургер. І чесно кажучи, я навіть не очікував, що він буде більший за перший бургер. На нижню частину булочки викладаємо та розподіляємо підготовлений соус. Поверх соусу йде парова котлетка, а щоб вона була більш соковита, викладаємо пару кілечок томату. Поверх томату викладаємо авокадо та цибулю. Слідуючо йде друга котлетка. Поверх котлетки викладаємо нарізаний солодкий перчик. Та для соковитості можна додати ще трішки соусу. Зверху викладаємо листя шпинату. І ви вже, мабуть, розумієте, що шпинат та курка – це дуже вдале поєднання. Поверх шпинату викладаємо ще трішки цибулі. Верхню частину булочки так само змащуємо соусом. Дієтичний бургер готовий. Ви тільки подивіться на цього велетня, адже він майже п'ятнадцять сантиметрів заввишки. Ну і тепер настав час куштувати та порівняти за смаком з не дуже корисним бургером. Розрізаємо його навпіл та оцінюємо, як він виглядає зсередини. Куштуємо! Звісно, коли ви звикли до звичайних бургерів, то цей бургер може вам не дуже сподобатись. Проте саме після такого бургеру ваш шлунок буде відпочивати. А для тих, хто їсть здорову їжу, цей бургер буде знахідкою. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобалось це відео. Обов'язково підтримайте нас вашим лайком, підписуйтесь на канал, тут завжди смачно. А на цьому поки що все. Всім па-па.